Всім привіт! І це паперова кухня. Нас попросили зробити лаваш. Беремо ми ось такий сирний лаваш. Ой. Беремо в нього, кладемо. Давайте його відкриємо. Відкрили наш лаваш. Відкриванькаємо. Туди ми покладемо. Перше нас попросили взяти гірчицю. Не знаю, хто любить гірчицю, але нас попросили. Просять, значить, беремо. Поклали гірчицю. Далі ми беремо ось такі малюсінькі огірочки. Опс. Кладемо. Кладемо. Ай. Що? Зараз. Ось так вот. Візьми якусь іграшку. Далі покладемо ми туди, давайте бананчики. Два банани. Сьогодні якесь все багато чого є жовтого. Беремо помідорки. Ой. Вишню взяла нечайно. Кладемо помідорки. Три помідорки нам повністю хватає. Все, поклали. Ось так от. Ось тут виглядає. Ось так от всередині. Кладемо подобріше. Закриваємо. Опс, закрили наш лаваш. І нас ще попросили взяти зелений чай. Беремо чайок і покладемо в той чайок наш улюблений банан. Що? Зараз. Кладемо банани. І все. Ось такий в нас вийшов заказик. Всім пока-пока. В наступному відео зробимо не на те, що написала, а на якусь суму. Пишіть якісь 500, 600, якісь цифри, і я буду вас лайкати, якщо ви лайкнете мене. Ну і буду про вас знімати відео. Пока-пока!